Княгиня Ольга – одна з найяскравіших постатей давньої Русі. Вона увійшла в історію як мудра правителька, жорстока мстителька та перша свята серед руських князів. Її життя – це поєднання хитрої дипломатії, безжальної відплати та глибокої віри. Ольга стала правителькою після загибелі її чоловіка, князя Ігоря, якого вбили древляни у 945 році. Вони вирішили, що тепер можуть одружити Ольгу з їхнім князем Малом і підкорити Київ, але вони жорстоко прорахувалися. Коли древлянські посли прибули до Києва, Ольга наказала закопати їх живцем. Других послів, що прибули пізніше, спалила в лазні. Потім вона пішла на Іскоростень, столицю древлян, але не взяла її одразу. Вона вдала, що пробачила ворогів, і попросила лише символічний дарунок – 3 голуби і 3 горобці з кожного двору. Древляни зраділи, та Ольга наказала прив'язати до птахів тліючу сірку і випустити їх назад. Місто спалахнуло вогнем. Ольга взяла його без бою. Ольга не просто мстилася. Вона реформувала державу, вона встановила чітку систему збору данини, погости, де збирали податки та керували землями. Це зміцнило Київську Русь і зменшило хаос у фінансових справах. Вона перша з руських правителів здійснила дипломатичну поїздку до Візантії. Там вона справила величезне враження на імператора Костянтина VII, і той навіть запропонував їй одруження. Але Ольга була хитрою. Вона прийняла хрещення, а Костянтин став її хрещеним батьком. Тепер одруження стало неможливим за християнськими канонами. Ольга була першою руською правителькою, яка прийняла християнство. Це було важливим кроком для Русі, бо саме її онук Володимир Великий згодом зробив християнство державною релігією. У 1547 році княгиню Ольгу визнали святою. Церква називає її предтечею хрещення Русі, бо вона першою зрозуміла, що майбутнє держави в християнській вірі. Ольга була жорсткою, але справедливою. Вона помстилася за смерть чоловіка, але при цьому збудувала сильну державу. Вона вміло вела дипломатію, не піддаючись імператорським інтригам. Вона стала християнкою, коли навколо всі ще вірили в язичницьких богів. Княгиня Ольга – це унікальний приклад того, як у жінці можуть поєднуватися стратег, політик, мстителька і свята. Її ім'я навіки залишилося в історії Київської Русі.